Рагу з куркою, кабачками та сметаною. Складники: куряче філе п'ятсот грам дві штуки. Кабачок молодий двісті п'ятдесят грам одна штука. Морква сімдесят грам одна невелика морквина. Перець солодкий червоний шістдесят грам або одна штука. Помідори сто вісімдесят грам або дві штуки. Сметана жирністю двадцять відсотків сто п'ятдесят грам. Перець чорний молотий четвертина чайної ложки за смаком. Сіль, олія тридцять мілілітрів або дві столові ложки. Зелень петрушки для подачі кілька гілочок. Готуємо необхідні продукти. Моркву, солодкий перець чистимо, у кабачка відрізаємо краї. Овочі та зелень миємо та сушимо. Куряче філе промиваємо і нарізаємо маленькими кубиками. Розігріваємо сковороду з олією, викладаємо куряче м'ясо та обсмажуємо, помішуючи на середньому вогні приблизно вісім-десять хвилин, поки не підрумяниться. Кабачки нарізаємо невеликими кубиками. Помідори нарізаємо невеликими шматочками. Перець нарізаємо тонкими полосками, моркву соломкою. Кидаємо всі нарізані овочі у сковороду до курки, помішуючи, обсмажуємо на середньому вогні десять хвилин. Додаємо сіль та молотий перець. Потім додаємо сметану. Перемішуємо вміст сковороди, накриваємо кришкою. Зменшуємо вогонь до мінімуму та тушкуємо курку з овочами близько двадцяти хвилин чи до бажаної м'якості овочів. Рагу з куркою, кабачками та сметаною готово. Розкладаємо по тарілках та додаємо зелень. Смачного! І підпишіться на канал Кухня. Дякую.